Доброго дня. Любов Крикливець, виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Київської області. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему проведення наздоганяючої кампанії вакцинації від кору в Київській області. В усій Україні і в Київській області сімнадцятого липня проводиться наздоганяюча кампанія вакцинації від кору, паротиту і краснухи. Її ціль в тому, щоб провести вакцинацію дітей від двох до сімнадцяти років, які з якихось певних причин не вакцинувалися вчасно відповідно до календаря щеплень. Відсоток вакцинованих дітей у двадцять другому році в Київській області, він недостатній для того, щоб забезпечити суспільний імунітет і тому можливий спалах кору в нашій області. Кір – це небезпечне захворювання, може призвести до складних ускладнень, і він, е, наслідками дуже часто бувають летальні випадки. Тому ми проводимо зазначену кампанію, закликаємо всіх дітей, всіх батьків привести своїх дітей на проведення вакцинації. Всі пункти в області працюють, всі пункти забезпечені вакциною. Вакцина, яка використовується для вакцинації, вона європейського виробництва і рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Щодо ситуації з проведення наздоганяючої кампанії в області, я передаю слово Валентині Ліпченчук, завідувачу відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб Київського обласного центру профілактики неінфекційних захворювань.
Вакцина ка пе ка призначена для захисту від трьох небезпечних хвороб – кору, краснухи та паротиту. Якщо краснуха і має легкий перебіг, то захворювання дуже небезпечне для дорослих, особливо для вагітних жінок, так як може призводити до викиднів та вад розвитку плоду. Паротит більш небезпечний для осіб більш старшого віку. Перебіг цього захворювання у, у таких осіб може призводити до тяжких наслідків та важкого перебігу. На сьогодні ми занепокоєні захворюванням на кір, так як кір – це не типова дитяча хвороба. Кір проходить важкий перебіг як у дітей, так і дорослих. На сьогодні в Київській області зареєстровано вже два випадки захворювання на кір, в тому числі у однієї дитини.
Вакцинація К П К включає в себе введення вакцини, яка включає захист від трьох вірусів – кору, паротиту та краснухи. Станом на дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року в Київській області загальний обсяг щеплень К П К дитячого населення виконано на тридцять вісім і вісім відсотків. Загалом по області проведено щеплень близько п'яти тисяч дев'ятсот, при запланованому обсязі близько чотирнадцяти тисяч. Всього щеплено п'ять тисяч двадцять три дитини. Показник становить сорок і п'ять відсотків. По Україні показник сягає тридцять шість та один. Низькі рівні охоплення щеплення К П К у всіх вікових категоріях загрожують виникненню на території області спалаху захворювання на кір. Окрім того, слід зазначити, що вакцинація захищає не тільки вакциновану дитину, а також тих дітей, які через медичні протипокази не можуть отримати дані щеплення. Тож, вкотре ми закликаємо вас, шановні батьки, не зволікайте з проведенням щепленнями, зробіть щеплення своїй дитині та захистіть свою дитину. Дякую.